Час настав. Соратник Трампа заявив, що президент США підтримує запровадження мит у 500% на товари з країн, які купують нафту і газ у агресора Росії. Робота над законопроєктом повинна початися вже з наступного тижня. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп висловив підтримку законопроєкту, який передбачає запровадження 500% мит на імпорт товарів із країн, котрі продовжують торгівлю з Росією попри її повномасштабну війну проти України. Про це заявив один із авторів законопроєкту, сенатор-республіканець Ліндсі Грем, передає Deutsche Welle. Цитата. «Учора вперше президент сказав мені, що настав час просунути цей законопроєкт», зазначив Грем і уточнив, що розмова відбулася під час спільної гри в гольф. Очікується, що Конгрес США розпочне розгляд документа після завершення так званої липневої перерви, орієнтовно з 7 липня, після святкування Дня Незалежності США. Цитата. «Після липневої перерви ми збираємося ухвалити законопроєкт», вважає американський політик. За словами Грема, законопроєкт надасть президенту можливість запровадити масштабні економічні заходи проти країн, які, купуючи російську нафту, газ, уран або інші товари, фактично підтримують військову машину Кремля. Що передбачає цей законопроєкт? Якщо ви купуєте продукцію з Росії і не допомагаєте Україні, то на вашу продукцію, що ввозиться до Сполучених Штатів, буде накладено мита в розмірі 500%. Індія і Китай купують 70% нафти Путіна. Вони підтримують його військову машину. Мій законопроєкт підтримали 84 співавтори. Він дасть змогу президенту впровадити мита щодо Китаю, Індії та інших країн, припинити підтримку військової машини Путіна і змусити його сісти за стіл перемовин, повідомив американський політик. Також Грем ухилився від прямої відповіді на питання, чи підпише Трамп документ. Він лише сказав, що президент, цитую, у хорошій формі. На його думку, Трамп підпише документ, хоча в нього є право на відмову. Цитата. «Ми намагаємося змусити Путіна сісти за стіл перемовин», підкреслив сенатор. Нагадаємо, 1 квітня група з 50 сенаторів із обох партій із ініціативи республіканця Ліндсі Грема та демократа Річарда Блюменталя представила законопроєкт про нові санкції проти Росії.
Документ передбачає впровадження 500% мит на імпорт товарів з країн, які продовжують закупівлю російських енергоносіїв, якщо Москва не погодиться на припинення вогню в Україні. Низка впливових республіканських політиків закликає Трампа посилити тиск на Кремль, вважаючи, що російський диктатор Владимир Путін несерйозно ставиться до мирних перемовин. Раніше президент США попросив республіканців у Сенаті не виносити законодавство з антиросійськими санкціями на голосування. Прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт казала, що Трамп залишає запровадження санкцій проти Росії, цитую, у запасі на випадок, якщо цей інструмент дійсно знадобиться.